Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в танкові битви. Сьогодні ми будемо стріляти, я так зрозумів, із танка. Ось таким чином, подивіться, я стріляю і просто розношу цю коробочку. Але щоб її рознести, доволі таки багато раз треба вистрелити. Тож, поки я це роблю, ви обов'язково поставте свою королівську вподобайку. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, от прямо зараз перейдіть, будь ласка, і підпишіться. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то обов'язково пиши коментар зі своїм ніком. До речі, багато хто не знає, як я додаю друзів до себе в Roblox. Так от, я додаю того, хто написав коментар першим, і того, хто написав коментар останнім, а також того, хто написав коментар посередині. Тому слідкуйте за тим, щоб як мінімум ви були або першими, ну це вам треба встигнути, я не знаю, або слідкуйте за тим, щоб ви були останніми, хто написав коментар. А ми тим часом продовжуємо зносити просто цей ящик. Ми поки що нуби, у нас всього-навсього тисяча монеток. І якщо дуже багато клікать, чи буде... А, перезарядка. Якщо багато клікать, то, коротше, буде перезарядка у нас швидше. Все, зрозумів. Зрозумів, і у нас дві тисячі монеток, а ми можемо других стріляти, по других стріляти. Ні, по других ми не можемо. Але швиденько так клікаємо. А ну, бам, погнали, дивіться, як швидко ми клікаємо. Оба, і розносимо просто. Але це тут, дивіться, тут багатенько треба рознести. Йо-моє. Так, забрали снаряди. Забираємо. Ага, це ми ще не можемо забрати. Зачекайте. А що ж тут у нас? Нам треба двісті. Так, за що? За що ви по мені стріляєте? Не стріляйте, зачекайте. Я тебе щас буду розносити. Нам треба двісті п'ятдесят тисяч, щоб перейти на наступний рівень. Алло, ти, що ти по мені тут стріляєш? Не стріляй по мені. Нам треба їх всіх розносити. Так, вертольот, давай. Будемо стріляти зараз по гвинтокрилу, погнали. Але, блін, щоб його рознести, треба дуже-дуже-дуже багато раз стрельнуть. Ну нічого, а у нас тут автоклікер включений. А, він за гроші, йо-моє. Так, ну, гвинтокрил ми будемо дуже довго розносити насправді. Але заберемо хоч гроші, які тут повипадали. Тут якісь палатки прям жорсткі. Подивимось, чи можемо їх, ми їх швидко знести. Жорсткі ці палатки. Так, нам треба якось прокачати танк. Зараз знесемо палатки. Все, let's go, забрали. Ой, це по нам, це по нам, не треба по нам стріляти. Ай, по нам пушка та величезна стріляє. Так, подивимось. По-перше, ми можемо забрати подарунок за те, що ми <laughs> один день зайшли в цю гру. Далі отримуємо, ми пройшли який квест. Тепер нам треба що? Upgrade your tank. Ага, значить, давайте подивимось, як ми можемо апгрейднути танк. Покращити дамаг. Є, покращили за шістсот. Давайте покращимо на максимум. Все, ми покращили його дамаг на максимум. <gasps> Ми можемо новий танк купити, але це треба... Е, нам що? О, ми не готові ще до цього. Також давайте влучність покращуємо, покращуємо готовність і здоров'я. Потратили всі гроші, максимально прокачали танки. Мені цікаво, чи, те, чи є тут, наприклад, домашні улюбленці. Так, ми ці коробки за один просто удар зносимо. Подивіться тільки на це. Все, хорош. Це дуже легко для нас. Нам треба йти далі. Ось тут щось. Палатка. Зносимо швиденько палатку. Ну, перезаряджаємося, коротше. У нас ді пі ес одна тисяча, що б це не означало, в принципі. Не знаю, що таке ді пі ес.
Але ми дуже швиденько клікаємо для того, щоб перезарядитися і знищити цю палатку. Бам! Знищили, забрали всі грошенятка. У нас сімнадцять тисяч на балансі. Так, тут дві тисячі. Ну ми за два просто вистріла. Хопа, і за два постріла все знесли. Так, тут іще оці ящички збираємо, ящички з набоями, звичайно, що розбиваємо. Мені цікаво, чи можу я отримати собі отакі маленькі танки? І де їх тут отримувати? Ага, оце, напевно, воно. Ні, це за гроші, оце за монетки. двадцять тисяч. Я можу відкрити? У мене є двадцять тисяч. Open і давай, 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 давай. Що тут мені дасться? Синенький танк Common. Ну, він звичайний. Він звичайний цей танк. Ну, він за мною тепер буде їздити за то. Але в нас більше нема грошей. Нам треба, коротше, розносити. Розносити палатки. Ну, цей танк нам буде допомагати розносити ці палатки тоді. Без проблем. Ми зараз швиденько їх рознесемо. З палаток, я так бачу, найбільше всього випадає. У нас ось тут pet з'явилося. Ага. Плюс сто двадцять відсотків. Хорош. Claim, claim. Ми вип- виконали ще якусь місію чи що? Хорош. Тепер треба destroy п'ять more objects and come back to me. Значить, треба знищити п'ять об'єктів і повернутися до на нього. Ось нам на, навіть стрілочки показують, що нам треба знищити, але зачекайте, ми поки що знищуємо палатки. Значить, цього ми знищуємо, далі цього ми знищуємо. Що там ще нам треба знищувати? Оцього ми зни... Ой, оцього ми знищуємо. Хорош. Так, ми що, не дознищили? О, знищили. Так, тепер палатку нам треба знищити. Поїхали. Це останній об'єкт, який нам взагалі треба знищити. Так що давай, давай. У нас є дві гайки, прикиньте, я помітив, що у нас є дві гайки. Надіюсь, що нам не гайки. <laughs> Ха-ха. Давай уже дознищуй його. Хопа, все, забрали. Знову можемо забрати нашу нагороду. Хорош. Тепер каже, відкрий твій е, перший танкове яйце. Ну, танкове яйце я можу відкрити, звісно ж, легко. Open. І нам дасться зараз танк, який червоненький. Він вже більш рідкісний, але не, недостатньо, щоб бути суперкрутим. Забираємо нагороду і каже, destroy п'ять thing for ton of coins. Так, тон це оце, правильно? Та, та, оце тони. Знищуємо. О, ми можемо так на місці стояти, поки ми одного знищимо, тут другий якийсь просто появиться, заспавниться. Бам-бам. Все, скільки ми вже тонів знищили. Нам ще треба оці ящики знищити. Let's go. Е, алло, ти хто? Ти по кому? Ти по кому стріляєш? Ти? Ага, ага, маневруємо, маневруємо, маневруємо. Щас рознесемо його. Просто дивіться, розносимо. Опа, хорош, рознесли. Ще цей по нам стріляє, капець. Ну, зараз ми його також роз... Опа, рознесли. Щоб не стріляв по нам, ти що? По нам стріляти не можна. Так, нам треба ще оце рознести, коротше, і оце давайте рознесемо. Все, ми рознесли десять тонн. <laughs> Ха. Так, забираємо наш Upgrade your tank п'ятнадцять items and unlock the next tank. Ага, значить, мені треба апгрейднути свій танк зараз і потім відкрити наступний танк. Ну, це без проблем. Це зараз ми зможемо, значить. О, Оце, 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 оце. Оце, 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 оце. Все, ми апгрейднули на максимум наш танк і можемо тепер його клік, щоб відкрити наш танк. Так, у нас уже червоний танк, ви подивіться на цю пушечку, маленьку машинку. Так, у нас ХП поки що відновлюється. З першого пострілу знищив. Тут, давай, з першого пострілу знищив. Тут першого пострілу знищив. Так, цей танк нам також треба апгрейднути. Прокачуємо, значить, влучність, прокачали. І ми знову пройшли якесь завдання. Мені подобається, що тут завдання, за яке даються нам смарагдити. Open, open три е, more pack e, Pet Eggs. Тобто нам треба ще три рандомних яйця відкрити. Але наш нема на цих три яйця. Давай швиденько, значить, клікаємо, клікаємо, швиденько перезаряджаємося. Збираємо грошики. Палатки — це саме круте, що можна тут знищувати. За них дуже багато дається. Майже двадцять тисяч за палатки дається, тому ми будемо легко їх знищувати. Все, забираємо. І тепер можемо спробувати оцю штуку знищити, диви. Вона по нам, правда, буде стріляти, але ми будемо маневрувати постійно. Ми будемо їздити, вона не зможе по нам попасти. Дивіться, їздимо. Їздимо, стріляємо по цій штуці. Хорош, хорош. Не знаю ще скільки ми так протягнемо і не скільки мені, через скільки мені не надоїсть. Але ви тільки подивіться просто. Опа, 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 опа. Давай, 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 давай. Вона по нам ще ні разу не попала, зато ми по ній скільки раз уже попали. Ми майже знищили, ми її по три тисячі хп зносимо. Уже три. Давай, давай. Опа, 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 опа. Давай, давай, ну. Вона ж... Оу, розмочили просто, розмочили цю штуку. Так, тепер валим, щоб вона по нам не почала стріляти. <laughs> Так, давай ще палатки домочимо, якщо ми вже їх почали коцати. Так, і у нас двісті тридцять тисяч. двісті тридцять тисяч. Ми можемо, в принципі, відкривати ще три рандомних яйця. Давай, раз. Що нам дасть? Синенький танк. Ну таке, давай, два. Відкриваємо, надіюсь, щось нормальне дасть. А знову, ну таке. І три, давай, останній раз відкриваємо це яйце. І ні, знову common дався. Так, ми відкрили яйця, отримали нагороду. Destroy five things for some games. Знищити просто п'ять, п'ять речей в цій грі. Окей. Але перед тим, як ми будемо її знищувати, зараз подивіться, у нас є пети, і в нас одіті не, е, не самі кращі пети. Тому ми їх одягаємо і продаємо цього. Хорош. Тепер на нас одіті найкращі пети. А до речі, ми можемо цих петів якось покращити? Ні, не знаю, не можемо. Значить, знищуємо ящик, знищуємо ящик, знищуємо цей ящик з одного пострілу, знищуємо цей ящик з одного пострілу. Так, давай, палаточки, палаточки, палаточки саме більше нам дають, тому ми палаточки і будемо знищувати. Все, хорош, хорош, знищили палаточки. Так, знищуємо це, знищуємо скрині, скрині знищуємо. Хопа, хорош. І нам каже, що ми можемо забрати, в принципі, нашу нагороду, апгрейдити танк трьома е- способами. Апгрейднути так апгрейднути. Я думаю, що краще апгрейднути силу для початку. Взагалі, сила — це наше все. Що тут у нас є? Party game. Отримати. Ми ще отримуємо нагороду. Claim. Тепер каже, продовжуй Продовжуй, каже, фармити коїни і відкрий наступну арену. Ну, зафармити коїни ми можемо дуже легко, ми просто оцього типа знищимо. Просто їдемо туди-сюди, він по нас не буде попадати, а ми по ньому будемо попадати, коротше. І таким чином ми просто зафармимо дуже багато коїнів собі. Зараз у нас п'ять тисяч, зараз подивимося, скільки у нас тисяч буде, як ми оцього типа знищимо. І у нас сто шістдесят чотири тисячі з'явилось, тобто оцього типа дуже вигідно вбивати, в принципі. Ми цим і будемо займатися, погнали. Так, оце треба знищити. Все, тепер оцього типа продовжуємо знищувати. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Хорош. Так, і дивіться, я ще замітив, що якщо ми просто клікаємо, то нам молоточки даються. Типа, це наша сила чи що? Не знаю, ну мені подобається, що нам молоточки даються, коли ми клікаємо. Це супер таки круто. І у нас уже є триста тисяч, то ми, в принципі, можемо зараз гвинтокрил зараз. Так, защитник гвинтокрила. Зачекай, треба знищити цього защитника гвинтокрила. Все, знищили защитника гвинтокрила, тепер знищуємо самого гвинтокрила. І дев'ять тисяч. Все, давай, давай. Погнали, все, знищили защитника гвинтокрила. Ти по ком стріляєш, ти? Я зараз тебе просто знищу. Все, і відкриваємо наступний рівень. Давай, опа. Є, ми відкрили наступний рівень, і тут будемо фармити набагато більше. Так, значить, одну коробку, щоб відкрити, нам треба, ого, сорок тисяч у нього, у цієї коробки Х П. Нам треба дуже багато раз вистрелити. Я так зрозумів, за один постріл ми зносимо сім тисяч. О, так, ні, ні, ні. Оцут наша сила пострілу знаходиться. І нам треба зараз апгрейднути танк. Апгрейднуємо. Все, більше грошей немає. Апгрейднуємо тоді точність, перезарядку і здоров'я. Все, що можемо, ми апгрейднемо. Так, і тут у палатки один і чотири мільйони здоров'я. Нічого собі, давай палатку знищуємо тоді. Швиденько знищуємо. Так, хорош, хорош. Заодно і знищуємо палатку і клікаємо, набиваємо, набиваємо собі силу удара. Ну поки що я так бачу, типи по чотириста зносять, ми за вистріл двадцять тисяч зносимо, чи що? Нічого собі. Ой, палатку ми щось довго знищуємо. Давай подивимося краще, що тут у нас. Так, ми відкрили. Так, на фарми триста тисяч коїнів. Ага, що тут за items? Е, все, ми якусь штуку, коротше, відкрили з items ів. Claim, отримати, звісно ж. Ще тут щось забрати, забрати. Все, хорош. Все, тепер нам треба нафармити. Що ще? Ми ще lucky якусь получили. Нічого собі, круто. Це якісь перки, які нам дуже потрібні, в принципі. Отже, нічого страшного, продовжуємо стріляти з нашого танчика, знищувати палатку. І я думаю, що нам треба нафармити, дивіться, триста тисяч, триста тисяч легко нафармити. Щоб нафармити триста тисяч, це всього-навсього два рази треба знищити отого великого танка, якого ми знищували на самому початку. В нього, дивіться, і Х П менше, і знищувати ми можемо його швидше, і гроші, відповідно, нафармимо швидше. Так, мені здалося, що по мені хтось стріляє! По мені хтось стріляє! По мені оцей тип стріляє, його треба знищити. Що це він по мені стріляє? У нього ще й Х П так багато, два мільйони, але щось ми його легко знищили. Не то, що палатку, палатки було менше Х П, але ми її знищимо. Дуже довго ми її знищуємо, насправді. Так, продовжуємо стріляти, нам тут небагато залишилось, буквально тут, тут раз, два, три, чотири, п'ять і все готово. Тим часом наша сила удару вже дванадцять тисяч складає, нічого собі. Я й не очікував такого. Давай, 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 ще трішки, погнали, стріляй. І давай, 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 давай. Цікаво, скільки з палатки нам прийде, бо ми так довго її знищуємо, що капець просто. Все, знищили палатку, нафармили мільйон сімсот! На easy виконали, коротше, завдання. Open the best Відкрити краще яйце. А тут можна його якось відкрити? Скільки треба? триста тисяч. Окей. Відкриваємо Best Egg. Так, один. Давай три рази відкриємо, щоб о, поновити наші два. І давай ще раз відкриваємо. Що ще раз? Не можемо? Можемо. Давай відкриваємо. Три. Все. Ми відкрили, коротше, три яйця. Ці домашні тваринки у нас е, Equip Best. Просто, а всі інших продаємо. Три танки. Все, хорош. Так, далі. Новий Craft Equipment at the Blacksmith. Ой, щось я не зрозумів, що це означає. А, ось тут щось нам треба покращити в наковальні. Покращуємо коїни, фарм коїнів чи силу. Давайте фарм коїнів покращимо. Поки у нас є гайки, поки у нас є шестерні. О, можемо тут ще щось покращити. Все, покращили, хорош. Отримуємо нагороду. Destroy п'ять thing for some bolt. Е, знищити п'ять чогось, що дає нам болти, чи що? Чи я не зрос? А ну, якщо я просто знищу ящик, це буде врахуватись чи ні? Ні, якщо я знищу ящик, це не буде рахуватись. А якщо я знищу гвинтокрил, наприклад, чи це буде рахуватись? Давайте зараз подивимось. О, ні, зачекайте, ящик також рахується, вже плюс один. А якщо просто сюди буду стріляти? Так, да, да, просто рандомні речі якісь також рахуються. Давайте знищимо тоді гвинтокрил, бо, по-перше, він багато важить, по-друге, він багато нам дасть. По-третє, ну а що, ми його вже почти добили? Тут три мільйони хп у нього залишилось. Зараз швиденько тоді я дуже швиденько просто буду клікати для того, щоб наша перезарядка була максимально маленькою. Уже, до речі, ми з двадцять вісім за один клік отримуємо. Непогано, значить, ми дуже швидко качаємось. Я чекаю, не дочекаюсь, коли ми знищимо цього гвинтокрила. І взагалі, давайте ми на всі гроші прокачаємо силу танка. Все, ми силу танка прокачали на максимум, прокачали йому ХП, прокачали йому швидкість їзди. Так, і тепер ми получаємо тридцять чотири за клік. І дуже швиденько я почну клікати. Так, поїхали. До речі, у нас тут ще айтеми з'явились. Прокачка меча і прокачка, типа, супер круте золото і супер крутий меч. Непогано. Ми тут щось отримаємо, якусь нагороду. Продовжуємо знищувати, продовжуємо знищувати гвинтокрил. Тут, до речі, shop є. Мені цікаво, що в шопі безплатно можемо отримати. О, free coins. Непогано. За ці free coins ми прокачаємо влучність танку. Все, поїхали. Нам ще трішки залишилось, щоб знищити цей гвинтокрил. О, я знову виконав якусь е, задачу. Нічого собі. Давай, йому ще трішки залишилось. Давай. Там ще по мені хтось стріляє збоку. Ну нічого страшного, я розберусь з тим, хто по мені стріляє збоку, як тільки розберуся з гвинтокрилом. І мені цікаво, скільки я залутаю з цього гвинтокрила монеточок. Хопа. Ти, чого ти по мені стріляєш? п'ять мільйонів хп у нього, нічого собі. Ну я його швидко якось знищив. Так, із гвинтокрила я отримав одинадцять мільйонів, нічого собі. Качаємо зразу танк. Цікаво, чи вистачить. Все, мені вистачило. Можемо відкривати наступний танк. О, дивіться, який танк ми відкрили. Ой, хорош, що ти по мені стріляєш, ти? Ми якоюсь кислотою почали стріляти. Знищуй, знищуй цей танк. Знищуй цю штуку. Давай, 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 давай. Хто кого? У мене тисяча хп, у тебе мільйон хп. Ну ладно. <laughs> Скоріш за все, ти мене. Давай, давай, знищуй. Все, знищили танк. І е, далі у гвинтокрила вісім мільйонів, а ми дуже мало йому зносимо. Що ж робити? Ну, по-перше, напевно, треба отримати нагороду. По-друге, прокачувати танк. Все, погнали знищувати гвинтокрила, коротше. Мені цікаво, хвилин за дві ми його хоча б знищимо. Так, давай, let's go. Максимально швидко клікаю пальцями. І дивіться, як ми його швидко знищуємо. В нього було сім чи вісім мільйонів хп, зараз уже шість мільйонів хп.
Зараз ми його ще дознищуємо і все. Дивіться, в нього залишилось всього на все три мільйони. Я так швидко не очікував, що ми так швидко по ньому будемо стріляти. Let's go, let's go, давай, давай. Ще трішечки, і ми будемо максимально крутими. До речі, тут сма- е, діамантиків трохи випало. Трохи, ха. Трішки випало діамантиків, зараз треба їх підібрати. Давай в нього мільйон, мільйон і забираємо, забираємо всі гроші. Забираємо всі гроші і... Давай, давай, давай. Ще трішки. Все, забрали. А де наші гроші? Це оцей забрав! Ф Г Х Т, він забрав всі наші гроші з вертольота. одинадцять мільйонів! Нащо ти їх забрав? Капець! Це взагалі не круто і не чесно. Я знищував цей гвинтокрил, а ти приїхав, забрав всі. Іди, я не хочу з тобою більше грати, як ти таке робиш. Я краще буду ось оцей гвинтокрил знищувати. У нього менше Х П. Оцього типа мені цікаво, за скільки я його знищу. От я його дуже швидко знищую, капець тепер. Дивіться, тільки два вистріли, але дивіться, як багато грошей я отримую. Так, все, я отримав, я отримав винагороду, забираємо гайки. Тепер Destroy п'ять things for some cube. Щось там сам куб. Що таке сам куб, не знаю. Це рахується чи ні? О, просто ці е, бокси рахуються. Нормально, знищуємо. Все, завдання так швидко виконано, отримуємо нагороду. Що воно мені каже? Так, і тут ще нагороду отримуємо. Каже, поїдь, прокачай свої ці штуки круті. Так, ми можемо щось прокачати. Давай прокачуємо. Все, прокачали Commons. Дивіться, тут у нас є items. Одягаємо цей items. У нас дивіться, скільки вже цих айтемів. Ми вже всі айтеми оділи. Треба від якихось буде позбуватися дуже скоро. Так, давай знищуємо, коротше, гвинтокрили. Надіюсь, там уже тут ніхто заважати не буде. І цей гвинтокрил заберемо саме ми. Ага. Ой-ой-ой-ой. Обережненько, обережненько. Так, зараз. У цього гвинтокрила просто нема шансів. Дивіться, у нас уже п'ять мільйонів. Залишили йому Х П, а зараз знищимо ще менше. Он тип по мені стріляє. На що він по мені стріляє, не зрозуміло. Так, чотири мільйони залишили його. Чим більше клікаємо, тим краще. Давай, давай, давай. У нас є мільйон, давайте за мільйон прокачаємо ще нашу силу, щоб ми ще сильнішими були. Так, тепер діло повинно піти краще. Все, залишили йому тільки три мільйони. Два. Давай, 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 ще трішки. Давай, один мільйон йому залишили. Менше мільйона, давай, знищимо. Є, знищили. І отримали десять мільйонів. Хорош. Так, тепер нам цього треба знищити. Все. Ой-ой-ой, опять він по мені. Так, дивимось, що тут ми ще танк як можемо прокачати. На одинадцять мільйонів то. Непогано. О, мені цікаво, скільки ми за оцю пушку отримаємо. Якщо ми за танк отримаємо стільки, скільки за оцю пушку ми отримаємо. Дивіться, вона по нам і не стріляє. Ми можемо звідси стояти і стріляти по ній, бо вона по нам навіть, ну, не агриться. Бос, скільки в нього Х П? дев'ять мільйонів. О, тепер по нам вона стріляє. А, ми дуже далеко, все, вона по нам не стріляє. Так, дев'ять мільйонів у неї, і нам треба ці всі дев'ять мільйонів забрати. Чу- відчуваю, що ми довго тут будемо стріляти, але нехай, я думаю, що це буде того вартувати. Надію, що до нас тільки ніхто не прийде і не залутає нашого тіпа. Так, ось тут вже прийшов якийсь тіп, починає по ньому стріляти. Дивіться, двох, вони вдвох. Хочуть знищити, вони хочуть забрати мій фраг. Алло, це мій фраг! Це мій фраг! Давай, я забрав його! Що тільки мільйон дали. Можливо, не я його тоді забрав. Жесть. Щось за фраг дуже мало дають. За гвинтокрили то більше дають. Так, нам зараз треба десять мільйонів, коротше, нафармити. Як тільки ми нафармимо десять мільйонів, ми перейдемо на наступний рівень. У нас є два мільйони. Ну нам небагато, нам треба знищити всього один гвинтокрил. А враховуючи нашу потужність, так, прокачати ми ще нічого не можемо.
Ми цей гвинтокрил просто на easy знищимо, уже чотири мільйони хп у нього залишилось всього-навсього. Наша сила зараз максимальна. Так, мільйон хп. Ну все, коротше, йому габела. Хопа, знищили гвинтокрил, забрали гроші, у нас тринадцять мільйонів і йдемо, коротше, прокачувати на наступний рівень. Хопа, відкрито. Так, тут коробки, які мають хп три мільйони. Нічого собі, а що ж з них буде випадати? От у мене, наприклад, зараз е, абсолютно нуль монеточок. Цікаво буде, скільки з однієї коробки випаде. І з однієї коробки випало нуль монеточок. У мене щось зламалась гра, подивіться. Що це за приколи? Зачекайте, в мене гра зламалась. У мене як було нуль монеточок, так і залишилось. Капець! Реально, я перезапустив, і в мене нуль монеток як було, так і залишилось, і вони не збираються. Що робити? Можливо, нам rebirth якийсь треба включати, чи я не знаю. Але я тут щось їх не бачу.